Єба там глибина.
Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами будемо рибачити на попла-поппер на річці Уж. Приїхали ми сьогодні на нічну риболовлю. Це буде, я думаю, випуск пізніше, може це раніше виставлю, може ночну раніше, не знаю. І наче залишається декілька годин до заходу сонця, і вирішив сьогодні я походити на вечірній кльов саме на таку оснастку, як попла-поппер. Карася в ліліях дуже багато, і сьогодні хочу все-таки спробувати його зловити саме на річці, тому що останній випуск, де я знімав на попла-поппер, там карася було дійсно багато, там були дуже легкі умови, щоб його зловити. Все-таки річка, є багато такої риби, як верховодка, краснопірка, біла риба, така як плотва, лящ, то може клюнути у ліліях будь-що. Тому зараз тактика буде наступна. Беремо свій наноджиговий спінінг Ritmix Select 0,5-5 грама, катушка Ritmix, теж 3000, чи, по-моєму, не 3000, а у нас, я вже забув, коли я вивез, 1500 катушка у нас, і шнур у нас 0,4 по японській класифікації. Ну і попла-поппер з повідцем десь приблизно до 35 см. Із насадок у нас буде сьогодні храбак і опариш. Я думаю, спочатку почнемо на храбака, ціль зловити карася. А як воно буде, я не знаю. Тому не будемо гаяти час, я вже склав свою снасть, одягаємо бистренько храбачка і закидаємо наш попла-поппер в лілії. Так як у нас гачок троєчка фанатіковська, поставимо невеличкого храбачка. Поставимо цілого, будемо далі дивитись динаміку. Тому що на річці я ще в такий час на попла-поппер не рибачив. Зараз сходимо до Боді, Боді там махову закинув, бачу, я там карась ганяє. Спробуємо зараз зловити якогось карася. О.
Ух, <laughs> що зразу було? Ух, яка риба клює, Бодя, тобі тут взагалі крупняк. О, Боді, щось там ще на махову клює, бачу. Такий кльов, я не знаю, що це таке клює. Карась клював, Бодя. Ми тут попер зразу йде на дно.
Еще больше?
Та ні, він ж наискосок стоїть.
Ничего не казали.
Щось я, ну. Що це у нас?
Краснопер.
Красноперка. Де твій садок?
Вон да. Да.
Я таки поняв, що це вона у нас.
Такі називаю.
Коти забацають, да?
Вон да, прямо. Кидай, поп.
Хоп, точний.
Там якраз я так уплотнив, там їм место будет живее всі. Всі до единого вся риба буде жива.
А ну. Де карась? Мені на карась.
Надо прикормить, наверное.
Йдемо, друзі, на перекат, тому що на глибині нас сьогодні нічого не вийде зловити. Я думаю, тому шуруємо зразу зараз на міляки. Перевіримо там, тому що там дуже глибоко і зловити карася там нам, ну, не вдасться. Тому що я так зрозумів, що це буде краснопірка клювати, це все понятно. Так, спробуємо зараз ці лілії.
Ох, щось є, друзі. А, краснопірка взяла невелика. Почав ловити на бутерброд, опариш з хробаком, он якийсь окунь женеться зараз. Спробуємо. План перехват. Бо на опариша чисто не бере, а на хробака теж не густо. Так хоч поки на бутера непогано клює. Прийшов у лілії, бачу, у ліліях дуже багато риби. Дуже багато, і стоїть вона вся під верхом. Є і карась, видно, що... Ох, яка була покльовка гарна. А є і карась, але поки активності ми його не бачимо. Даже Бодя на маховий стоїть, поки що карась його не клює. Може буде пізніше брати. Поки що риба клює не дуже, ігнорує насадку. Таку як опариш, хробак. Я не знаю, чого вона не хоче брати, але вона повністю ігнорує. Бачу, риби дуже багато поверху. І покльовки, які є, то якісь тако біля лілій. Я вже хожу приблизно годину, і за цей весь час я зловив декілька таких от краснопірок невеличких, і на цьому все. Риба в ліліях точно є, але вона чогось не хоче брати. Не знаю чому. Може, що жара зараз стоїть така, може, що зміни погоди, може тиск, не знаю. Я особливо перед рибалкою і тиск навіть не дивився. Я знаю, що зараз йде повний місяць, і по суті це теж непогана фаза для ловлі риби. Тим паче, я стою постійно дивлюсь, щось ганяє, щось вилітує, окунь ганяє. Якщо ганяє хижак, повинна брати і мирна риба. Но поки що вона не сильно клює, тому не знаю, що будемо робити. Може, зараз я повернуся до Богдана, там, де я починав. В тих ліліях хочу спробувати, може і дійсно сьогодні місце вирішує. Ох, потопило, Бодя, подсічка. Опа.
Та ні, це. Я не знаю, що це таке даже було б. Якесь похоже
О, у мене дракон клюнув тільки що.
на якогось окуня. Витягни оте каміша, бляха. Чуєш?
Зараз.
Витягни його на. Я його удочку не достаю, я питався.
Якісь одні сходи чогось. Не можна зловити. Такі покльовки виходять, там дири є. Невелика красноперка клює.
Жаба вона вже подкрадає.
<laughs> Да. Жаба вже підкрадається. От там їх, наверное, стоїть ці красноперки, да?
Ти може красноперка вона кидає? Але поді сам.
На, кинь сюди. Коту.
Де он?
За тобою, за пеньком.
Ну, вона через дождь, наверное, хватає за таке красноперка.
Да хай така, якщо що.
Вона що, вже здохла, що здохла, ота перша. Що вона здохла так быстро?
То я другу тобі принес. Вона в траві лежала полчаса. Як веде? Опа. Невелика риба, видно, клює. Ну хоч клює, там взагалі нічого не клювало. То тебе щось тяне вітер.
Ні, це не вітер. Не бачиш, дібер?
Крупняк.
Може?
О, клює, да? Друзі, поставив хробака. І зразу взяла непогана краснопірка у ліліях. А опариша взагалі не хоче. Даже така риба, як краснопірка, верховодка. Не хочуть вони опариша, тільки хробака або опариш з хробаком бутерброд непогано заходить. Хоча на вечір вона взагалі тут повинна дурити. Її тут стільки ось у ліліях стоїть. Зараз спробуємо підчепити ще опариша. Чесно кажучи, зелений попла-поппер не дуже мій везучий такий. Червоний буде краще, але він трошки там іншого монтажа. То він більш для того місця, де я був. Де карась клював. Зараз спробуємо ще раз кинути сюди, де віконце таке. Подивимося.
Ні.
Що це у нас? Краснопер. Знову.
Думаю, я ж.
Я думаю, карась клюнув. Таке почало дубіти.
Мене щось зібається, що це краснопер? Ну краснопер зразу дубі, да?
Да, вона зразу дубить, вона не буде це щось.
Це у мене мелкий карась, значить. Я може крупний, просто не хоче клювати. Ну це ще, во-первых, що без прикормки, понял? Ну, просто. Ну, мені кажется, тут і кормили ці міста.
Зараз, друзі, сходимо ще тут одне місце, є на прикат, подивимося, що там. Тому що тут глибокий прикат. А я хочу спробувати ближче до течії, тому що течії немає. Рибалка на попла-поппер важка.
Це як приїхати на якийсь ставок і в стоячу воду закидати. Ну то, думаю, буде більше шансів, що зловити. Тому що я ось пройшовся, то ну нема нічого взагалі. Дуже рідко якась така краснопірка клює. Зараз спробуємо. Тут у нас є в одному місці перекат, то подивимось там. Постоїмо хвилин яких 15, якщо там буде те саме, то я думаю, будемо вертатися. Така непоганенька клюнула в ліліях.
Ух ти, диви, як у бодіка клюнуло на кормушку. Щось взяло. <laughs> Якось тут вчасно стояв, щось є в його там. Карась клюнув. Карасик клюнув. Саме на такій красивій ноті ми і закінчимо нашу риболовлю. Тому що вже і мені самому пора йти тут розматуватися, закидати снасті на ночівлю, нести дрова, тому так походив ввечері на попла-поппер. Взагалі, там не було в мене таких великих сподівань, щось там зловити, якусь таку велику рибу там і так далі. Мене була ціль інша. Походити взагалі по річці, подивитись, що є взагалі з риби, чи є риба, як риба себе поводить. І декілька таких цікавих місць на маховій вудці я вже знайшов. Така ось іде у нас з лілій, там йдуть такі островки, і між ними дуже сильно риє карась. Там чи короп, чи лящ. Тобто ціль була саме така – походити по річці, подивитись. Тому на попла-поппер на річці Уж зараз буде клювати слабо, тому що треба течія, щоб риба частенько ганяла ось по течії, гуляла так, як було весною. Зараз стояча вода, ну хіба що може вдень. Тому великих таких от уловів не було, але я прогулявся, задоволений, що на ультралайтовий спінінг трошки відчув ці клювання. Побачив, що на річці дуже багато окуня і, можливо, в майбутньому прийду саме на окуня. А ви можете підтримати це відео лайком, написати коментарі і підписатись на Рибака з України. Всім до зустрічі!